Ну що ж, ми на кухні в гостях у Валерія Харчишина і дивимося, що зроблено з матеріалу від BUDZIRKA, да, FunderMax. І питаємось Валери, як його враження від нашої роботи, від нашого матеріалу.
Ну, на щастя, я нічого не знав про матеріал, який використаний для стільниці, FunderMax, так називається?
Ага.
Я почав про нього читати, коли вже фактично ми домовилися, що саме з такого матеріалу буде. Це не кварц, це не штучний камінь, це пластик. І я був вражений, що такий чудовий матеріал не використовувався в будівництві, в оздобленні будинків чи там для меблів, не використовувався, ну, тривалий час, хоча його винайшли ще десь в якихось там 20 століття і використовували для літаків, так, для оздоблення літаків.
На початку ХХ століття, так. Так. Насправді це спочатку було космічна промисловість, і це було дуже судоплавство, суда ним.
Коротше, для космічної промисловості. Ага, ну, коротше, космічна галузь і мореплавство.
Ось, ну, тут.
Я був здивований і я вже, чесно кажучи, спробував з нього деякі вироби, бо, на щастя, залишилось багато.
А ви самі обробляєте його?
Я сам обробляю, тому що під час ковіду, коли музиканти стали непотрібні, я почав робити щось руками і таким чином намагався творчо реалізуватися. Я робив будь-що з дерева, все, що я тут в лісі знаходив, воно ставало якимось предметом побуту або арт-спорудою.
Ага.
І я навчився робити столи. Я навіть їх продавав. <laughs> Так, а почалося все з маленьких дрібних деталей, не деталей, а там підставки під телефон.
Серйозно?
Зараз, на жаль, немає, бо цей чоботар без чобіт.
То ви освоїли столярну справу за
І я чому порадів, що з цього матеріалу зроблена стільниця, і в мене такий матеріал є, тому що він легко обробляється майже як дерево і майже тими інструментами, які використовуєш у столярстві.
дерево? Класно. Так, а все ж таки, звідки дізналися?
Звідки дізнався? Відповідаю на питання. У мене є подруга Надія, вона власниця бізнесу Adler Lacke фарби, і вона порекомендувала.
Угу. Дякуємо Надії за рекомендацію, до речі. Добре, як використовується, як вона в побуті, як вона в житті?
В побуті
Ну, плюси, мінуси, скарги, пропозиції.
Я не знаю, просто мало часу пройшло для того, аби сказати, які мінуси. Поки що бачу виключно плюси, тому що вона не горить. <laughs> Гаряче ставили, експериментував спочатку на залишках, потім не б'ється, бо падали ножі, падав молоток, коли, ну, молоток столярний, коли я працював там з деякими частинами підвіконня. До речі, підвіконня це я робив сам з того дуба, який я тут знайшов. А боковини цього підвіконня, це називається підкіс, я зробив вже з FunderMax матеріалу.
Відкос. Так. Добре, давайте трошечки повернемося до того, що ви освоїли столярну справу, і я знаю, у вас є такий проект «Харчишин будує». А можна привідкрити завісу там для наших глядачів, слухачів, що це таке?
Так.
Як ви, ну, я вже знаю, як ви до цього дійшли, я так собі малюю, але все ж таки, що це, як це відбувається?
Проект наразі на своїй фінальній стадії, тобто ми з командою будували цей будинок, і на прикладі цього будинку ми хотіли мотивувати тих людей, які втратили житло внаслідок агресії Російської Федерації у нас в Україні, і показати, що в той момент, коли ми очікуємо на компенсацію від держави за знищене майно, ми теж живемо. В цей час ми теж живемо, і потрібно жити як люди, а не в підвалах. Ну, треба ходити в підвали тоді, коли сирена, коли тривога, якщо вони оздоблені, але жити слід в будинку і очікувати краще вже в будинку. Тому, очікуючи, можна будувати. Інша мета була показати, що людині не потрібно багато квадратних метрів. Якщо раніше на цьому місці стояв будинок 220 плюс там десь близько 100 квадратів з терасою, була така зона типу патіо, насправді будинок сауна для моїх батьків, які вирішили переїхати сюди. І я розумію, що 100 квадратів, 120 квадратів по зовнішньому периметру з трьома санвузлами вистачає для комфортного життя, проживання чотирьох і більше осіб.
Комфортного щастя. Тобто цей будинок як прототип є для проекту?
Так, і третє, я хотів показати, що будувати можна швидко. Тобто українці звикли Що будівництво – це такий процес там, всього життя, <laughs> можливо, бо будівництво чи ремонт можна почати.
Я тут з вами трошки посперечаюся, бо якщо ми там зазирнемо там в історію, ми дуже багато ходили от Будзіркою в Пирогово, в архітектурному музеї. І от там гіди і екскурсоводи, вони розповідають, що насправді українці такі люди, які могли побудувати хату за один день. Тобто збиралося все село, це була така своєрідна толока.
Це, я розумію, це про історію будівництва.
Так.
Так, тут нам слід повертатися до тих джерел.
Мені здається, да, от якраз затягнення будівництва затягла оця вся бюрократія, ці всі підписи, бумажки, дозволи.
Саме тоді так. Ну, в радянські часи, потім, коли винайшли цеглу, <laughs> коли люди зрозуміли, що для них доступна цегла і інші матеріали важкі, які потребують певного фундаменту, він має там відстоятись, та, щоб потім будинок не тріщав.
Угу. Встоятися.
А про будівництво, яке ви говорите, це будівництво дерев'яне в основному.
Це дерев'яне, ну або глинобитні там дома.
Це якийсь, все одно якийсь каркас з дерева, ну, вибачте, як казали, з гімна і палок ліпили.
Ні, ну це так, але
Але вони стояли, ці будинки, бо в моєї бабусі, бабусі вже дуже давно немає, стоїть цей будинок, ну, чотири стіни принаймні там є.
ще досі стоїть. Десь.
Я не знаю, скільки йому років, ну, мої батьки там, мій батько там, і моя тітка, і дядько там виросли в тому будинку, батькові вже за 80 років.
Так.
То вже, ну, я точно впевнений, що тому будинку більше 100 років, і він створений, зліплений саме в такий спосіб, як ви розповідаєте. І думаю, що дуже швидко його побудували.
Ну, так, відповідно, що в часі ми маємо дотримуватися технологій, які там вимагають, тобто має фундамент відстоятися там.
Так, але тут немає цегли, тут немає жодної цеглини.
Має...
Я коли будував, я експериментував з різними технологіями, в основному каркасними. І мій перший будинок, який тут на цьому місці був, він був каркасний, за технологією з сіт-панелей.
Угу.
Будинок, який стояв поруч, він був каркасний, наповнювач в ньому був з костри льону і коноплі з вапном. Найекологічніший утеплювач і найтепліший, мабуть, який існує в світі, тому що для обігріву я використовував електроенергію, і в мене, як зараз, не було теплового насосу, а просто прямий нагрів води.
Угу.
І вода була десь приблизно 28 градусів, коли в хаті було 21-23.
Ну, це дуже непогано.
Так, ну, а коли я пам'ятаю, ми розганяли котел до 65 градусів для того, щоб тут було 23, коли діти були маленькі, чи 23-25. Відповідно, я спробував всі оці технології.
Ну, і цегли не було. Єдиний раз був момент, коли ми використовували цеглу всередині будинку для того, аби акумулювати тепло, тому що ми знаємо, що дерево не акумулює і не віддає.
Угу.
Потрібно якийсь камінь, який його тримає. Тому внутрішні перегородки, не зовнішні, а внутрішні перегородки ми робили з цегли.
Цікаво. Валерій, я тоді запитаюся так. Я можу так розуміти, що це все побудували ви своїми руками?
Ні, так би хотілося, але все мають робити професіонали або люди, які обучені тому чи іншому ремеслу. Так, я долучився до всього від проєктування до випалювання деревини для фасаду. І бачите, нещодавно <laughs> переробив фасад трохи.
А якщо хлопці засняли, то ми покажемо.
Я, в принципі, так розумію, що я міг би бути непоганим прорабом. Я фактично ним і був, бо вмію все, але це найгірше, що звучить для замовника, коли наймаєш якусь бригаду і кажуть, та ми вміємо все. Ну це найстрашніше насправді, бо це точно нічого. Так само і я вмію все, але краще мені <laughs> не довіряти це, тому що я буду робити це довго і, як правило, переробляти, тому що я не професіонал.
Ну так.
Я там можу співати, грати. А прораб, він теж знає все, так?
Угу.
І він теоретично може це все робити, але це не означає, так само як вчитель, він може іноді може гарно навчати, а сам він не може там вийти на сцену і зробити те, що зробить його учень.
Так. Так є, так буває, так дуже часто буває.
Тому я знаюся в будівництві вже від початку моєї будівельної кар'єри. Я побудував вже, виходить, десь 4 будинки. Тому я міг би, але я...
Є будинки, є діти, є дерева посаджені.
Дерева посаджені є дуже багато, і ми ще навесні висадимо тут навколо, не на ділянці, хоча на ділянці, можливо, теж ми вже посадили там трохи, бо ж росіяни знищили. І знищили вони столітні сосни, з яких потім, щоб їх не палити, не вивозити, ми зробили фасад. Плануємо навесні висадити, можливо, 100 сосен тут навколо.
Це дуже велика справа, важлива.
Ну, це маленькі сосни, які ростуть дуже довго, і за нашого життя ми не побачимо отаких от велетнів з них.
Ми багато чого не побачимо за наше життя, але це не значить, що це не треба цього робити.
Але ми маємо, ну, ми для чогось же ж воюємо, ми і важко воюємо, так, і важко відстоїмо свою ідентичність, свою незалежність, і це, на жаль,
Який
на жаль, це не всі, можливо, хто нині живий, застане, коли ми будемо вільні повністю.
застануть. Так. Але ми маємо не полишати надії і сподівань.
Так, і саме заради дітей, саме заради майбутніх поколінь, саме заради того, щоб змінити цей світ на краще, ми і стоїмо, і воюємо. Інакше ніяк. І певний період працював тільки зрізав.